Сьогодні неділя, а значить, це час познайомити вас з новим джерелом у Східниці. І розмова йтиме про 15 джерело. Лікарі радять вживати цю воду при хронічних захворюваннях шлунка зі зниженою кислотністю, залізодефіцитній анемії та хронічних циститах.
А то вони прибігають, знаєш.
Чим особлива ця вода? Її особливість у тому, що в ній наявність заліза як у формі двовалентного катіону, так і комплексів з органічними речовинами.
Ні, ти там ставиш на хлопці.
Частка залізоорганічних комплексів в цьому джерелі становить 62,3%. Вода допомагає при виведенні з організму радіонуклідів, радіоактивного цезію, гармонійно відновлює кістково-мозкове кровотворення і клітинність периферичної крові. Ще раз вам нагадую, що вживати воду потрібно після рекомендації лікаря. Він скаже, які обстеження, аналізи потрібно зробити перед цим, огляне вас і назначить воду, яка найбільше принесе вам користі. А я від себе пропоную вам проживання у Східниці. У нас новенькі та затишні апартаменти з усім необхідним. В кожному номері телевізор, кухня, посуд і все необхідне для приготування їжі. А з 1 червня у нас буде працювати стаціонарний басейн. Знижка для всіх військових у нас 15%. Тому бронюйте свій відпочинок саме у нас.